Думав копати все підряд, але бугорок ось оцей невеличкий, колеса сповзають набік. Ну і ширина колії 70 сказується. Ну, чи даве, чи не даве, прийшов вже, ризикнув. Ну, а що хочу я вам сказати. А це у мене посаджено із однозубки. Так, великі залишилися у мене цибулини, я їх посадив. А потім, коли воно почало рости, я дивлюсь, що це воно кущами росте. Це бачите? Тобто однозубки великі, вони, оце можливо ні, оце да, оце 100% да.
Бачите, оце 100%. Так. Або ж вони поділилися, вже були поділені, так? Оце ось те ж саме 4 штучки, бачите? Або ж вони поділилися вже коли у мене, ну, було висаджено і таке інше. Побачив я вже, коли воно взійшло, коли, мабуть, вкотре прополював. А це я таке побачив. Ну, а ті, де були стандартні, вийшла така, я не знаю, 7, мабуть. Оце теж таке саме. Їх небагато. Оце ось дивіться. Те, що поділилося, бачите? 4 маленьких. Тобто занадто великі, теж поділене. Садити треба обережно. Чому? Тому що можуть бути ось такий вихід, і він нікому не нужен, його їсти ніхто не буде. Ось. Оце рядок раз. Потім білий в мене йде, білий і оцей. Так, ну, копати я тепер уже буду. Зараз виберемо оці рядки, а це вже другий. Це садилося із зубчика. Оце, бачите, цікавий такий сорт. Ось. Ну і стосовно того, як копа, ви бачите, проблем нема ніяких. Леміш копачка йде глибше, чим треба. Чому там? Ну, дивіться, це воно десь отак воно було в ґрунті. Десь отак. Тобто підрізає нижню мичку. Це, в принципі, нормально. Ось. Ну і після того, коли усе викопаємо, переберемо, подивимося, що ми будемо вважати елітним, залишимо, тому що цей рік у мене був, ну, закінчення, скажімо так, експерименту. Переглянути треба було побачити, які сорти у мене родять, які мають перспективу і, власне кажучи, з якими можна залишитися, які будуть в подальшому давати досить таки непогані результати. Ось одне єдине залишається в мене під питанням, чому у два, значить, тоді вийшло, що десь сорти змішані. Ну це не моя провина. Чому? Тому що те, що в мене було, те, що було закуплено. Тобто зовнішні вони однакові, а термін дозрівання, я так розумію, різний. І якщо брати за умови, що в мене Любаша була куплена, ну, взята в декількох людей, так назовемо, то скоріше за все по зовнішньому вигляду самої чесночини вони схожі, а по самій рослині щось вона не то. Чому? Тому що повітряні бульбочки вигнала. Вон дивіться, мусить видно. Оте, що ви бачите півполя ось тут, от його місяць, ну, скажімо так, в половини того, що там в рядках є, було повністю все вирізано, повітряних бульбочок не було. А потім вони почали з'являтися. Це означає, що сорт і сорт зовні однаковий, але я маю на увазі зовні сама часничина, але по морфологічним признакам вони різні. Тобто висота вже не та, що потрібна. Можливо, це вилізли невеличкі, ну вже потім після того, як я його викопаю, я подивлюся. Можливо, це були невеличкі зубки, а ті, що великі були, ті дали зразу велику голівку, так? Ну і раніше ж потенціал, звичайно, в неї був. Ну, то не настільки важливо. Чому? Тому що буде перебиратися все. Наїсти на продаж різниці немає. На насіння будемо передивлятися. Хоча, якщо, ну, бачите розмір головки, якщо садити, то, в принципі, якщо не бути прискіпливими до самої рослини, в принципі, різниці немає. Посадив, вона родить, що та, що та велика. Ну, я думаю, що я пізніше закінчу, покажу. Хотіли викопати за один раз, усе перебрати, але, мабуть, нічого не вийде. Будемо копати по рядку, вибирати, тому що, ну, перетопчеться багато, а це не гоже. Так, ми збираємо. Включусь уже, коли буде зібрано, тоді подивимося на результат.
Перебрали два рядочки. Оце той, що я називаю білий, але дивлюся, що тут попадається звідкилясь. І отакі. Повинен бути чистий білий, зубки там йдуть два рядки. Це не принципово. Оце той, що із великої однозубки. Так, це раз. А тепер унікальні кадри. Це для тих, хто хоче посадити велику однозубку, виростити з неї гігантський ось такий часничок. Звичайно, може, повезе і він виросте. Так, але однозубка може бути поділена. Бачите, да? 3, 2, тут 4, 2, 2, 2. Тут ось 4, ну цей начебто був отак. Будемо вважати, що теж звідсіля. Тобто ото вже на насіння не йде. А це знову ж таки велика однозубка дала велику голівку. Як ви бачите, я не знаю, що це за розмір. Розмір, мабуть, 7. А це ось те, що називається вирождення. І, ну, не так, щоб сказати, воно було, хай треба відкинути, потім дослідити її. Що то за, бачите, аномалія. Ось. А це те, що виросло, те, що я помітив, вже не став колупатися. Два. Це ось таке виросло. Ось. Ну і оце. Теж, як ви бачите, може бути така здоровенна, може, звичайно, бути і така. Але, ну, гадаю, що бачите, так? Тобто велика кількість, можливо, це були і не дуже великі, тобто, ну, за розміром там не трійка, не 2,5, можливо, і було менше. Але вони поділені були або під час свого росту, або ж уже коли були висаджені на поле, тоді поділилися і, звичайно, Ну, отримали такий результат. Стосовно подальше. Подальше у мене зараз два. Так, один рядок, один, один. І ще буде така ж сама крупнякова. Ото подивимося, що з неї вийде. Там чи половину рядка, вже не знаю, подивимося. Ну а цей поруч, що рядок іде, це такий білий. Хоча, як я дивлюсь, щось тут не то, теж повинен бути чистий білий. Ось такий, тільки більшого розміру. Ось. Ну, подивимося. Цікавий такий експеримент. Побачимо на результат. Так, поки що неспокій. В холодочку посижу. Так, начебто спокійно. Що, рішили два рядка копнуть. Все ж таки. Так вона <laughs> швидше буде робота ладиться. Бо по одному це таке будеш смикатися, дергатися. Так, це сюди. Коли йдеш по рядку, там, де нема копаного, спокійніше, не треба дивитися, потопче чи не потопче. А от коли назад уже йдеш, там уже треба дивитися, щоб колесо не попадало на часничину.
Якщо б не гречка та в'юнка, чи як вона, в принципі, решта, ну, берізка так же само, в'юнок, можна було б копати би без проблем. А так, ото воно набивається. Оце, бачите, і все. Того року я проходив міжрядку, там не було так багато часнику. Ручним культиватором проходив, відповідно, міжряддя було продране. І тоді я копав набагато простіше. Ну, і так, в принципі, копав. Садив, коли не копачкою, до 10 сантиметрів у мене були заховані часничини. Зараз цього року врожай висаджував саморобною копачкою двохрядною. І глибина не більше 6 сантиметрів захована. Хотів підняти грохіт до гори. Потім вирішив, що якщо часничина буде на горі і що непоганий такий врожайчик. Колесо можна наїхати буде на неї і все, лапки. Так, дивись, є якась ймовірність. Ну, оце, як ви бачите, колеса 7.0 дають можливість мені таким чином розвертатися. Якщо б не ці колеса, довелось би чистити заїзди всі.
Так. Ну що, пробуємо. Мусить вийти. З правого боку в'юнок весь видратий. З лівого місцями попадається. Ну і відповідно щіпляється, потім злазить на бік, або грохотка починає стрибати, тому що не заходить туди, куди треба. Ну, начебто йде поки нормально, хоча я дивлюсь, що вже набилось. Як його звідкиля видрать, щоб не зупинять. Так, забилось. Бур'ян великий, а копає легко. Чого? Тому що немає в'юнка. То і вся різниця. Приїхали. І все, власне кажучи. Оце подивимося, що за сорт. Так. Мусить бути отакий. О. А це теж.
Ось таке не доросло. В принципі, це отакий білий він росте. Це його стандартна маленька вважається головка. А так він мусить бути більшого розміру. Ладно. Так, ну що, ми збираємо і, мабуть, все. Так що це такий в цьому році коп, урожай, я вам скажу, шикарний. Поки повибираємо, там далі подивимося, може, ще щось цікаве придумаю, засніму. А так, на все добре. Бувайте здорові, ще побачимося.